Всім добрий вечір. Я сьогодні знімала індійські прикраси і там показала ще хризолітовий браслетик. У мене один є. Комплект з александритами у 18 розмірі. Ось такі сережки на англійських застібочках. Є ще браслетик. Вартість комплекту 3300 гривень. Браслет Олександрит 6800 гривень, 163 долари. Ось такий крупний. Я його бачу з зеленим відтінком. У вас на відео він більше такий, як аметист. Але він в житті трошки з іншим відтінком буде. Ось так виглядає все разом. Красивої огранки браслет. І поруч з ним ніжний маленький хризоліт.